Усім слухачам! І сьогодні у нас з вами казка "Міст молока щастя". Одного разу Хамсі, це наш герой, да, із казок матінки Му, з яким ви вже зустрічалися два рази. Так от, одного разу Хамсі завітав до матінки Му, щоб передати їй послання від тітки Гофрі. Вона була дуже стара, навіть, можна сказати, древня. Та їй було досить важко ходити, тож вона попросила Хамсі, додавши при цьому, що він найшустріше телятко у селищі. Малюк сповнився радості, гордості і побіг до будиночка матінки Му. Прибігши, Хамсі побачив, що в кімнаті її нема. Вже хотів іти, як дещо привернуло його увагу. На полицях стояли строкаті горщечки, і вони мали на своїх стінках так багато кольорів одразу, та ще й ці кольори перепліталися у візерунки, павутинки та дивовижні малюнки. Але окрім цього, уявляєте собі, ці горщечки мерехтіли і сяяли. Він обережно заглянув в один із них та вийняв старий пергамент, на якому було написано наступне. У ту ж саму мить, коли на землі розквітає чарівна квітка злагоди або ласки, нова зірка запалюється у безмежжі незчисленні зірки, адже міст молока щастя зв'язав усі світи. Він так замислився над останньою фразою, що так і застиг, тримаючи у руці пергамент. Він то уявляв, як молоко неквапливо перетікає з одного світу у інший, та так і застигає у вигляді містка. То на нього повзли мотузки, які наперебій говорили: «Ану, зроби нас щасливими, зв'яжи для цього». Ну, коли матінка Му прийшла до себе додому, вона таким його й побачила. У одній руці горщечок, а у другій пергамент, а на обличчі така глибока задума, що вона не втримала та вголос і дуже весело розсміялася. Хамсі навіть подумав, що це Дорсі з їх ватаги, бо це вона так дуже любила сміятися і майже постійно реготалася. Але, побачивши матінку Му, він спробував заховати за спину пергамент, але матінка, гледячи на його винувату мордочку, ще більше засміялась і поспішила сказати: «Те, що не має бути упізнано, не буде стояти на найвиднішому місці. Та ще й у таких привабливих горщечках. Просто такі непосиди, як ви, намагаються зробити все раніше, аніж належить. Та є, напевно, на то воля небесної корови. Ну що стоїш? Хутчіш біжи, клич друзів, нова історія вже на порозі».
Хамсі повторювати не доводилося, тож дуже скоро всі вісім телят уже сиділи у кімнаті. «Тож слухайте», – сказала матінка Му, загадково примружившись. Та історія почалась. У давні часи, коли Всесвіт існував уже достатньо довго, раптом і досить несподівано почала знижуватись температура навколишнього простору. Це відбувалося спочатку поступово і досить непомітно. Жителі Всесвіту просто почали все менше спілкуватися і товаришувати. Раптом виявилось, що всі вони вкрай зайняті своїми особистими справами і ну ніяк не мають часу на ходіння у гості, прогулянки, бесіди ні під сонцем, ні під зорями. І не тільки на це, а на спільне відзначення свят і взагалі багато чого іншого. Жителі почали менше бачитися, менше посміхатися один до одного, а потім поступово якось розучилися, начебто забули чи забули навіщо, піклуватися один про одного. І температура навколишнього простору знизилась ще на кілька градусів. Після цього дійшло до того, що у словники перестали включати ласкаві слова, да-да, про них забули, як про прадавніх динозаврів. І сама матінка природа відреагувала на це. У деяких особливо чутливих корів виросла довжелезна шерсть, а деякі люди почали народжуватися особливо волохатими. Чомусь це були здебільшого чоловіки. Мабуть, це тому, що жінки набагато більше терплячіші, пробурмотіла впівголоса матінка, на секунду замислившись, та все це здогадки, додала вона, рішуче мотнувши головою. Коли температура знизилась ще на кілька градусів, Земля пережила, уявіть собі, льодовиковий період. Про це ви можете детально прочитати у підручниках людської історії, без вказівок справжніх причин, звісно ж. Але температура продовжила падати. Деякі знатоки всесвітніх законів, освічені та мудрі, могли б підказати, що фізичні умови у Всесвіті підтримуються насамперед думками та відносинами живучих там істот. А те, що зникло спілкування та товаришування, вплинуло на підтримання теплоти у Всесвіті і вплинуло вкрай негативно. Подальше зниження температури було неминуче, адже усі жителі Всесвіту перестали вітатися, дякувати за добрі справи, та й добрі справи ніхто вже давно не робив, навіть забули, як це робиться і для чого взагалі. Люди стали похмурі та надто злі.
Корови стали давати молока мінімум, тільки для своїх теляток. Та це ж була справжня халепа, адже молоко – це абсолютно якісний та багатий на корисні елементи продукт, що, окрім <clears throat> фізичних властивостей, дуже добре діє на живий організм, наповнює його силами, радістю, енергією. І все остаточно та неминуче занепало б, і першою загинула б наша з вами планета, якби не здійснилося справжнє диво. Справа в тім, що коли йде все нормально, живі істоти люблять, дружать, турбуються один про одного, ніщо не пропадає даром. А кожна краплинка добра летить у серце того, хто зробив щось добре, і залишається там назавжди, у вигляді дуже маленького кристалику, магнітику, який притягує інші добрі справи, захищає та охороняє серце свого хазяїна. А у нагороду він дарує цій людині дивовижні очі, блискучі та сяючі, наче в глибині їх плескаються зірки. Ще частина цих чарівних крапель відлітає до верхніх жителів, пам'ятаєте їх, так? І там, у їхньому світі, збираються у потужні промені любові, допомоги і творіння. А ще частина залишається на землі, у тій місцевості, де добре діло було зроблено. Ці крапельки відображаються у вигляді вранішньої роси, теплого <clears throat> дощу та навіть застрягають у картинах великих майстрів. Якщо ж декілька цих крапельок збереться разом, то вони створять грудочку цілющої речовини, яка виліковує від хвороб та здатна підняти найгірший настрій. А ось якщо збереться кілька таких грудочок, то розквітне квітка злагоди та ласки. І якщо земля потребує цього, то відродиться все добре. Матусі знов почнуть співати колискові своїм улюбленим діточкам, цілувати їх на ніч та вранці, як ті тільки прокинуться. І от у нашій історії, так як було накоплено досить добра у попередні часи, дійсно така квітка почала розквітати. Та тільки-но її багатобарвна серцевина показалася, тут небо прокреслила темна крива борозна і пролунав жахливий тріск. Але виявилось, що не це саме страшне. Спочатку з тріщини потягнуло дуже поганим запахом і таким холодом, а потім відтіль полізли усілякі страхолюднища. Виявилося, що хаос, про який ви вже знаєте з попередніх сказок, готовив новий напад і для цього створив і складував у тайному своєму хранилищу солдат для своєї армії.
чудовиськ різної статури і ступені страхолюдності. І коли утворилася тріщина, зруйнувалася стіна цього хранилища, і всі чудища неждано для самих себе стали падати на землю. Без команди начальника та хазяїна вони не знали, що їм робити. І кожен став діяти по своїй природі. Хто пугати всіх навкруги, хто ломати і крушити, що під руку попадеться, хто портити продукти своїм поганим запахом. Дуже скоро вони захопили дуже обширну територію, так як їх самих у хранилищі було дуже багато, і ніхто не знав, що з ними робити і як цьому заподіяти. Добре, хоч що сам хаос знаходився у самій далекій чорній дірі і не міг в ближайші мегамісяці у чомусь прийняти участь і їми керувати. Але саме страшне, що їх територія швидко збільшувалась і дуже швидко наближувалась до того пригорочку, на якому зберігався утворений чарівний цвіток злагоди і ласки. А у ньому ж було все саме добре, що накопичили жителі за всю історію свого життя на землі. І так як цей баланс доброти землі і так був порушений, вона б назавжди лишилася під володарюванням темних сил, і навіть ви не народилися б, сказала матінка телятам, і навіть мене б зараз не слухали. Ужас, сказала Ляля, вона була самою емоційною. Та й наші батьки б не народились, це ж було так давно, сказав Сід. Міра дуже поморщилась, вона уявила собі ті руйнування, цей поганий запах. А Хамсі взагалі звернувся поглядом до матінки. А що тоді на землі не було воїнів? Хіба ж важко було їх всіх взяти і перемогти? Сказав він. Річ у тім, що земля, відповіла матінка, якраз дуже ослабла під неправильними діями, пам'ятаєте на початку історії? І ніякі звичайні дії, і навіть звичайні дії воїнів не могли їй допомогти. Але ви вже знаєте з попередніх двох історій, що допомога приходить туди, де є хоч хтось чистий серцем.
І от історія полилася далі. Річ у тім, що перед тим, як утворилася тріщина, у цій чарівній квітці зраділа одна маленька дівчинка. Вона була така мила, така ясна, що її так і звали Ясна. А на лобі у неї була така відмітинка світленька, яка взагалі частіше зустрічається у корів або у коней. І люди ж такі відмітини малюють у дуже особливих випадках. І річ у тім, що дівчинка уже дуже довго жила у такій великій печалі. Вона дуже рідко бачила свою маму і дуже тоскувала за нею. Їй давно була потрібна мамина ласка, і квітка ласки дала якраз те, чого їй не хватало. І коли чудовиська стали наближатися до квітки, який ще майже й не розкрився добре, вона хоробро виступила вперед і закрила собою цю квітку. А потім від напруги і страху так заплакала, так голосно, так горько, що це стало чути у всьому всесвіті. Навіть хаос у своїй чорній дірі почув її плач. Ну, хоч, звісно, не збирався їй ніяк їй допомагати. Почувши цей плач, небесна корова, у першій історії ви вже її зустрічали як зоряну корову, зразу ж почала співати колискову, яка приспала Ясну. І після чого Ясна перестала плакати, заснула, а небесна матінка дуже глибоко задумалась. Вона гляділа на тріщину, на чудовиськ, на Ясну. І терези справедливості, які жили у її рогах, качались туди-сюди, туди-сюди, за те, за те. З одного боку, усе, що відбулося, було ділом рук самих жителів землі, да-да. Це ж вони почали на початку порушувати закони, допомоги, спілкування, перестали піклуватися, товаришувати одне з іншим, що і привело до цієї складної ситуації. З іншого боку, вона як ніхто інший знала дію законів. І Ясна ж своєю дією включила один закон. Коли вона закрила квітку, це подіяв один закон, закон жертви, і він не міг не мати свого результату. Вона подумала, ще подумала, і її осяяло. Міст. Міст молока щастя.
Вимовила вона, я дам їм шанс. Вона зібрала усіх жителів землі і сказала: якщо комусь з вас не жалко того щастя, що трапилось у їх житті, хай приносять кожну його крапельку у загальний котел. І що тут почалось, що за рух почався? Хто із страху перед тріщиною або перед чудовиськами, хто із жалості до Ясни, а хто, надихнувшись її героїчним прикладом, понесли крапельки накопиченого щастя нагору. Небесна матінка старанно збирала ці всі краплиночки в котел, вони зливались між собою і утворювали цілу річку, начебто живого молока. Матінко помішувала цю річку, і коли крапельки перестали вміщуватися у котел, ріка чарівного молока почала рухатись із котла прямо на небо і у напрямку тріщини. Чудовиська, побачив цей рух, задриготіли, почали запихуватися знову у цю тріщину, так вони боялися цього чарівного молока, щоб воно до них доторкнулося. Але вони не встигали. Ріка торкалася їх і кожного перетворювала на повітряний чудовий, на чудову кульбабку. Уявляєте собі? І скоро пів землі заповнилося цими такими пушистиками, кульбабками. І було дуже гарно. Частина з них навіть по інерції рухалась до неба, але вже перетворившись на чудові, гарнесенькі, біленькі парашутики. Так хаос лишився цілого війська, навіть не встигши використати його силу. А молочна ж річка, коли перейшла тріщину до самого кінця, перетворилася у зірково-молочну і застигла у вигляді сяючого красивенного моста. Вчений землі відкрив його потім на своді небесному, назвали його Чумацький шлях, але його справжня назва – міст молока щастя. А він і тепер існує? Чи це тільки історія? Спитав Сід. А ви подивіться наверх, сказала матінка. У слідуючу мить 8 разних вигуків подиву і такого натхнення пролунало по черзі. І було від чого. За час розповіді зірки вийшли на небосклон, і малюки побачили у небі справжній міст з молока та зірок. Так це правда? Звісно, усміхнулась матінка.
А що відбулося з Ясною? Вона більше не плакала? Спитала Солі, яка нічого не упускала ні з яких історій. У Ясни є своя незвичайна історія. Може, вам колись і доведеться її почути. А поки що пора по домівкам. Ваші сни уже чекають вас у ваших чудових кроватках. І телята побігли одне за одним, і їм здавалося, що зіркова молочна річка несеться десь попереду них і кличе їх на небо за пригодами. Ну, так було у кожному з побачених у цю ніч сну. Бажаю вам теж дуже чарівних снів, які хай вам прийдуть сьогодні прямо до вас, в ваші кроватки. На добраніч!